Всі споживачі, які уклали заяву приєднання договори з товариством «КРЕМЕНЧУКГАЗ-ТРЕЙДІНГ», перейдуть до постачальника останньої надії ПОН. Про це інформує КГ ГРУП. Споживачі ТОВ «КРЕМЕНЧУКГАЗ-ТРЕЙДІНГ» повідомляємо, що липень 2022 року ви отримували природний газ від нашої компанії. Для недопущення виникнення заборгованості за природний газ ви повинні сплатити кошти за липень товариству «КРЕМЕНЧУКГАЗ-ТРЕЙДІНГ». У загальних квитанціях, що формуються для оплати за комунальні послуги в липні, інформація по нарахуваннях «КРЕМЕНЧУКГАЗ-ТРЕЙДІНГ» відсутня, тому вам необхідно сплатити самостійно за природний газ через каси міста за реквізитами. Зараз ви їх бачите на екрані. Також можна сформувати квитанції через особистий кабінет на сайті підприємства. Інформацію щодо нарахувань за липень 2022 року ви отримаєте через Viber-бот або СМС. Йдеться в повідомленні. Разом з тим нагадаємо, що підприємство вже повідомляло, через труднощі виконання умов договору із власником ресурсу ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдінг» товариство з 1 серпня 2022 року не в змозі постачати природний газ побутовим споживачам та відомчому житлу за цінами, що діяли від 1 травня 2022 року на ліцензованій території ПРАТ «Кременчук газ». Таким чином, всі споживачі, які уклали заяву приєднання договори з товариством «КРЕМЕНЧУКГАЗ-ТРЕЙДІНГ», перейдуть до постачальника останньої надії ПОН. Подробиці у розділі, який ви бачите на екрані.